Їду, плаваю, лечу. Транспорт. Сергій Сушко. Велосипед. Є велосипед у мене, гарна й швидка машина. Ось кермо, сідло, педалі, на колесах справжні шини. Я хвалитись ним не став, усіх друзів покатав. Самокат. Мені брат на іменини самокат подарував. Я на ньому без упину нині цілий день гасав. Я об'їздив увесь двір, сам водій, сам пасажир. Трактор. Трактор трактором назвали, бо дерчить і торохтить, як оре чи боронує, рухається чи стоїть. Гусеничний чи колісний, він хурчить, як хрущ залізний. Поїзд. Поїзд їде до Одеси, 10 хаток на колесах. Паровозик їх веде, дуже голосно гуде, наче всіх він сповіщає, що до моря поспішає. Літак. Хоч літають стриж і грак, та з них жоден не літак, бо мотором не гудуть, пасажирів не беруть. Зате справжні літаки возять діток залюбки. Пароплав. Мій кораблик паперовий гордо плаває в фонтані. Катер плаває по річці, пароплави в океані. Тато каже, підростеш, теж по морю попливеш. Вертоліт. Не лише літак у небо піднімається в політ. Ще цікава є машина, яка зветься вертоліт. Замість крил гвинти він має, без розгону ввись злітає. Підйомний кран. А мій дядечко Роман схожий на підйомний кран. Нахиляється до мене, піднімає висоту. І я з ним, як дім висотний, все росту, росту, росту. Пожежний автомобіль. Скрізь зелені, сині, білі бігають автомобілі. Та коли червоний мчить, всі дають дорогу вмить, бо це значить десь пожежа, отже він туди ж спішить. Невідкладна допомога. Як хтось раптом захворів, викликають лікарів. І машина є для того невідкладна допомога. У ній лікар Айболить рятувати хворих мчить. Друзі, чи бачили ви коли-небудь якийсь із цих видів транспорту? А можливо, у вас у самих є, наприклад, велосипед або самокат? Напишіть мені. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!